Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс, студії Ксенія Штомполі. Ми вже підготували актуальні новини станом на 11 годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтесь до доброї справи і разом ми обов'язково переможемо. І найповніша інформація на цю мить від Дніпровської міської влади. Сьогодні у Дніпрі діють стабілізаційні графіки відключень електроенергії. Тому можливі перебої з тепло- та водопостачанням. Тривалість відключень в середньому від 3 до 5 годин. Районні котельні теплоенерго та коменергосервісу в роботі. Наразі не працює низка будинкових котелень та теплорозподільчих пунктів КП «Жилсервіс Дніпро». Подекуди немає живлення, десь відключили на прохання Дніпроводоканалу для проведення ремонтних робіт. Їхні адреси на ваших екранах. Об'єкти відновлять свою роботу після появи електроенергії. У зв'язку зі застосуванням стабілізаційних графіків відключень приватними енергопостачальними компаніями зупинено роботу підвищувальної насосної станції. Через це відсутнє водопостачання за адресами, які ви бачите на екрані. Наразі Дніпроводоканал проводить аварійні роботи по вулицях Королеви Єлизавети II, Саксаганського та Сагайдачного. Низка будинків без води. Комунальники докладають максимум зусиль для ліквідації всіх незручностей. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Також звертайтесь по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки можуть приймати з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Сьогодні на світанку надзвичайники повідомили про займання автомобіля на вулиці Автотранспортній. Горів легковик. Полум'я повністю охопило автівку. Рятувальники вогонь приборкали. Загиблих та постраждалих немає. Окупанти вночі обстріляли Нікополь. Тричі накривали місто з градів та важкої артилерії. Спрямували щонайменше 30 снарядів. Люди не постраждали.
Внаслідок обстрілів у місті побиті кілька приватних будинків та господарчих споруд, пошкоджений об'єкт соціальної інфраструктури та електромережі.
Мер Борис Філатов відреагував на закиди щодо недоцільності демонтажу пам'ятників радянських часів. Зокрема, нагадаю, напередодні прибрали монументи Юхиму Пушкіну та Олександру Матросову, яких пропаганда СРСР героїзувала і пов'язала з Дніпром. Генерал Пушкін, приміром, насправді не звільняв наше місто, як думає 99% дніпрян. За словами Філатова, він захищав Дніпро, коли радянське командування бездарно здало величезний індустріальний центр нацистам. А танк, який демонтували, насправді до генерала не мав жодного стосунку, бо його встановили в 1976 році, коли Пушкіна вже не було в живих. Матросов вже не був уроженцем нашого міста, а насправді він башкир, якого звали Шакір'ян Мухамедьянов. Він був безпритульним і записав себе в документах росіянам, вигадав нове ім'я, прізвище та місце народження.
Я пишу цей текст для тих дніпрян, які досі у полоні ілюзій, навіть коли їм на голови тричі на день падають ракети, надіслані так званим братнім народом. Повірте, я не воюю із пам'ятниками та історією. Я просто хочу, щоб ми усі усвідомили, що пам'ятники та історія, які нам нав'язали, це і є викривлена реальність. Брудна метаморфоза того, що відбувалося, і що не має нічого спільного із правдою.
Як саме прибирали скульптуру Олександра Матросова та пам'ятник генералу Юхиму Пушкіну і що говорять містяни, далі у сюжеті.
Ми продовжуємо виконувати рішення Дніпровської міської ради, Дніпровського виконкому за номером 1055 щодо знесення пам'ятників, які мають відношення до радянського минулого. У будь-якому випадку цей пам'ятник був би демонтований, тому що на цьому місці в нас запроєктовані пішохідні виходи для будівництва метрополітену на станції метро «Музейна».
Я помню, как его ставили. Это же памятник милитаризму, по большому счету. А мы страна мирная, нам война не нужна.
Монументів у нас майже не залишилось. У нас залишилися оці братські могили, бо частина ексгуматорів, які займаються цим і мають на це дозволи, вони зараз приймають участь на війні, бо вони там потрібніші.
З 10 жовтня, коли росіяни атакували ракетами енергетичну інфраструктуру, українці зіткнулися з новою проблемою – як залишитися на зв'язку та мати доступ до інтернету. Як провайдери адаптуються до російських обстрілів інфраструктури України? Далі.
Клієнти всі важливі точки.
Дата-центр облаштований генератором, який може працювати 24 на 7, коли нема питання. Це дуже критично для того, щоб всі наші міські сервіси працювали. І також хочу сказати, що з компанією ДТС ми, як я вже казав, дуже так плотно співпрацюємо. В часті нашої програми «Безпечне місто», наше комунальне підприємство працює, водоканал це і комунальне підприємство і Дніпро.
Водії автотранспорту, слюсарі, вчителі та медики – всі вони, попри труднощі, знайшли своє покликання у Дніпрі. Місто цінує фахівців, які тут працюють, і радо запрошує приєднатися до команди.
Когда-то бывал здесь еще в юношестве и запомнился город, очень приятный город, поэтому решил приехать сюда. Пришел на собеседование, ну, понравилось, я остался работать. Если кто ищет работу, кто нуждается в работе и хочет работать, всегда могут прийти в наш коллектив. У нас дружный коллектив, мы всех примем, обучим. Так что приходите, будем рады.
У Дніпрі оголосили збір теплих речей. В міських соціальних центрах відкрили банки одягу. Туди приносять одяг, який передають переселенцям і людям, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. Де саме знаходяться такі пункти, далі у сюжеті.
Подкорке говорит о том, что мы с вами не в радушном таком состоянии. Не работает. Психология говорит сама за себя. Вот такое.
Дома уже практически ничего не оставалось. Прямо во двор, подвалы. На глазах ноги у людей отрывало.
Центр надає послуги на умовах стаціонарного перебування, тобто жінки тут проживають, в кожної сім'ї окрема кімната з усіма зручностями, є їдальня, є кухня, жінці надають продукти харчування один раз на 10 днів на неї і на всіх її дітей.
На ощупь.
Антистрессовый шарик.
Родини отримують натуральну допомогу. Це от протягом минулого року отримало 1740 родин в вигляді рису, борошна та олії. Також 1075 родин внутрішньо переміщених осіб отримали допомогу.
Щоб зігріти наших бійців, у Дніпрі пенсіонерки плетуть теплі килимки. Для виробів використовують здебільшого бавовну та вовну і обирають теплі кольори. Зробили вже більше 100 штук, але запевняють, ще не втомилися. Будуть підтримувати ЗСУ, скільки буде потрібно.
Мы разделили труд: кто-то стирает, кто-то режет, кто-то вяжет. Если у нас мастер очень хорошо вяжет, то 3 килимка на день.
Ці коврики дійсно солдати дуже люблять. І я відсилала сама своєю почтою 28 ковриків туди, де служить мій син. То каже він, що як получили, вони хлопці оці отак обнімають, говорять, мамко, й пахне, тепленько. Спали на них, ложать на подушку, сплять, значить, під ноги підстеляють.
Службового собаку Нацгвардії нагородили медаллю за віддану службу третього ступеня. Песик Уна допомагала шукати під завалами людей після ворожого обстрілу Дніпра. Кілька місяців тому у житлові квартали міста поцілила російська ракета. Інформацію про ймовірних постраждалих під руїнами будинків у рятувальників не було, тому до пошукових заходів залучили кінолога Нацгвардії зі службовим собакою. Під час пошуку Уна знайшла і вказала місце під уламками, де рятувальники знайшли тіла загиблих. На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Телеграм, Ютуб і Фейсбуці. До зустрічі о 12-й.